Всім привіт, любі друзі! Ну що, можу сказати, що в принципі нашу петицію, яку ми разом з Сергієм Пехом розробили, узгодили. Тобто вона вже з'явилася на сайті президента і вже почався збір підписів. У чому суть зазначеної петиції? Зараз, друзі, я розповім для тих людей, хто, скажімо так, не в курсі і може випадково чомусь потрапить на зазначений відеоролик. Що я хочу сказати? На сьогоднішній день у нас, звісно, існує така проблема для багатьох людей, те, що чоловіків від 18 до 60 років не випускають за межі нашої країни. І ми вже робили одну петицію з цього приводу, вона вже набрала більш ніж 25 тисяч підписів. І, відповідно, її повинен був розглянути президент України, але, на жаль, на превеликий жаль, він її фактично не розглядав, а просто, як державні службовці у нас зачастую роблять, зробив відписку та передав її на розгляд Денису Анатолійовичу Шмигалю. Це, я думаю, всі знають, що це наш на сьогоднішній день прем'єр-міністр. А, до речі, хочу сказати, що Шмигаль так ніякої відповіді мені і не віддав. Тобто вона пішла кудись у небуття, зазначена петиція. І, скажімо так, багато хто з моїх глядачів мені казав, що треба врахувати те, що президент її не розглядає. Треба його попросити саме розглянути особисто зазначену петицію. І у тексті самої петиції зможете прочитати, та вона, як завжди, буде там десь в описі під зазначеним відеороликом. Я вказав, що було б непогано, щоб саме наш пан президент її розглянув, а не Шмигаль, не ще якісь там посадовці, оскільки ми все ж таки з вами голосували за президента Зеленського, він наш президент, і це звернення саме до нього, а Шмигаля, в принципі, ми та ніхто з нас і не вибирав, його там, в принципі, так призначили, як і весь цей Кабінет міністрів України. Тому таке ось буде побажання. Це буде, скажімо так, перше. А друге, звісно, те, щоб зняли повністю цю заборону на виїзд для всіх чоловіків без виключення. Тобто не треба робити ніяке виключення, тому що там до цього у нас було, ви ж всі знаєте, любі друзі, це морякам дозволили, зараз вже там іде з цього приводу дискусія, що там типу дозволили, але дозволили не всім, ну це інше питання. Тобто є якась вибірковість, це по-перше, яка пов'язана, скажімо так, зацитую з Конституції, за іншими ознаками, там є дискримінація. Тобто інша ознака – це якісь професійні ознаки. Тобто я не являюсь моряком і мене не випускають, а людина являється моряком і її випускають. Ну, тобто, все достатньо просто. По-друге, що ще я у цій петиції вказав? Є ще така дуже погана дискримінація, я вважаю, саме за ознакою те, що є багаті люди, а є бідні люди. Є люди, у яких є гроші, а є люди, у яких грошей немає. Ну, зрозуміло, ви скажете, всі ті, хто у кого є Гроші, давно вже повтікав, там якийсь батальйон Монако, чи як воно називають, ну, взагалі ті, хто за кордон втік. Так, я не спорю, я це ніколи і не спростовував, те, що ті люди, у яких є багато грошей, вони, в принципі, можуть завжди собі купити все, що завгодно в рамках. Ну, в принципі, купити виїзд це на сьогоднішній день можливо і було, і буде, і, в принципі, люди все одно собі будуть купувати в порушення всіх цих їх встановлених заборон. І тому ці 200 тисяч гривень, ви ж пам'ятаєте, що ця ініціатива, яка поки що її відклали, десь відсунули, скажімо так, те, що ті бізнесмени, хто має можливість внести 200 тисяч гривень, у кого там зарплата не менше 20 тисяч гривень на їх фірмі, то ці люди мають змогу внести 200 тисяч гривень та поїхати на 7 днів, тобто фактично відкупитися, внести ці 5 тисяч доларів за курсом на сьогоднішній день і собі втікти. Єдине, яке це буде покарання, те, що в них ці гроші заберуться. Звісно, на сьогоднішній день ця норма не пройшла. Але я ще хочу зауважити, любі друзі, що це знову поділ. Знову людей поділяють багаті, бідні, у кого є 200 тисяч, ті виїжджають, у кого нема, ті залишаються. Я вважаю, це дуже неправильно. Що ще я хочу зауважити? Що є такі статті Конституції, які не можуть бути обмежені навіть під час військового стану. І ця стаття Конституції, я, в принципі, вам її частково цитував, те, що не може бути обмежень за різними, скажімо так, критеріями. Один з цих критеріїв – це стать. Тобто заборона, що у нас є не для всіх, заборона існує тільки для чоловіків. І ще є вікове обмеження від 18 до 60 років. І тільки для чоловіків, а для жінок ніякої заборони не існує. Тобто це ще одна підстава з юридичної точки зору, як я вважаю, те, що нерівність. А цю статтю саме, де вказано, що не може бути обмежень за різними критеріями, окрім того, за статевими критеріями, написано, що її не можна обмежувати навіть у військовий час. Це я також вказав у нашій з Сергієм петиції. Я, звісно, дуже вдячний особисто Сергію за те, що він теж це підтримує, дуже вдячний його глядачам, те, що вони теж цю ініціативу підтримують, оскільки серед Сергія глядачів, ну, мабуть, все ж таки більше якихось людей, котрі повинні виїжджати, кудись заїжджати, оскільки там є так звані заробітчани, ті люди, які з якихось там причин, ну, зрозуміло, з яких заробити, підзаробити собі якихось грошей на життя, повинні виїжджати там кудись за кордон, ну, скоріш за все, до країн ЄС, щоб собі просто заробити на життя. І їх теж позбавили цієї можливості, ну, тим, що ввели зазначену заборону.
Окрім того, я хочу зауважити, що згідно з офіційною статистикою, з офіційними даними наших командувачів, наших там, скажімо так, центрів комплектування, в принципі, у нас вже набрали стільки людей, скільки треба до армії. Тобто тримати усіх інших, я тут не за себе особисто кажу, а за тих людей, які хочуть з якоїсь причини поїхати там десь заробити собі грошей, заробити собі на життя, щось там ще зробити, чогось кудись поїхати. Багато хто мені писав, що було б непогано там десь у відрядження, там у відпустку. Ну, чого ні, це вибір тих людей, якщо їм десь кудись треба в якихось там справах поїхати, то нехай собі, чого їх тут тримати, пусть собі з'їздять та повернуться. Більш того, я впевнений, ну, більш ніж на 100%, що від цього всі не повтикають. Від того, що зняти цю заборону, всі не повтікають. Ті, хто хочуть, ті поїхали і ще поїдуть. Це їх ніяк цих людей тут не втримаєш в Україні. І, як це кажуть, насильно мил не будеш. Таке є. Так воно і є. А ті, хто люди у нас, багато хто, наприклад, я за моє рідне місто розповідаю, що все ж таки багато хто дійсно дуже поїхав, і я зараз бачу, що багато хто вже час вже, скажімо так, повернувся назад з країн тих же ж ЄС, оскільки не все там так солодко, як нам розповідають. Ну, оскільки наші люди, ті, хто з мого міста, все ж таки не заробітчани, а заробітчани все ж таки вони більш звикли до того, щоб туди їхати, там жити, там якось знаходитися. Там дійсно дуже-дуже, я сказав, важкі умови праці у цих бідних заробітчан, які змушені туди кудись їхати до Європи. Це просто насправді жах, по-іншому я назвати не можу. Тому, любі друзі, підсумовуючи, що хочу зауважити. Петиція знаходиться у посиланні до цього відеоролику. Також постараюсь її там десь в першому коментарі десь розмістити. Що потрібно від вас, любі друзі? Обов'язково перейдіть та підпишіть цю петицію. Ви особисто. Потім, друге, зробіть, напишіть якимось відомим людям, відеоблогерам, якимось там, не знаю, ну тим людям, яких є якась цільова, скажімо так, аудиторія, може і не цільова. Напишіть, відійшліть, попросіть підтримати зазначену петицію. Це друге, що треба зробити. І третє, що від вас залежить, ви можете взяти цю петицію і поділитися нею у соціальних мережах. Тобто, якщо ви там в Фейсбуці десь зареєстровані, я не знаю, там ще в якійсь там соціальній мережі, десь якийсь там Телеграм, не знаю, ну що там у нас є, багато чого є. Тобто ви туди теж скидаєте цю петицію, щоб люди ваші там Підписники, друзі, глядачі, я не знаю, хто у вас там є, обов'язково теж цю петицію підписав. І таким чином ми якомога швидко ще зберемо ці необхідні 25 тисяч підписів. На час запису зазначеного відеоролику, завтра вже, мабуть, буде більше підписів у будь-якому випадку, зазначена петиція ще не набрала першу тисячу підписів. Тому давайте, друзі, це зробимо, <laughs> зробимо їх усіх. Ну, ви зрозуміли, про що я кажу, і підпишемо зазначену петицію. Обов'язково будемо тримати вас в курсі. Дуже-дуже від всього серця <laughs> вдячний вам за те, що ви мене підтримуєте, і те, що ви, в принципі, мене просили створити ще одну петицію, і ми це разом з Сергієм зробили. Все у нас, друзі, вийде у будь-якому випадку. Я вірю в вас, вірю в Україну. Все буде добре. До скорих зустрічей. Пока-пока-пока.